Всім привіт! Розпочинаю новий влог із машини. Ми вже повертаємось додому після здачі аналізів. Зараз я проходжу чекап, бо майже рік тому я народила, рік я годувала дитинку. І тепер треба подбати про себе, своє здоров'я і подивитися, чи є, чи нема в мене якихось дефіцитів. Отож, якщо вам треба теж або здати аналізи, або щось перевірити, хай це вам буде нагадування, що ось треба цим зайнятися.
Повернулися ми додому, і поки є світло, я прибираю. Почала зі спальні, бо тут справ набагато менше, і далі буду переміщатись у вітальню.
Покажу вам зараз трохи нашого треш-контенту. У мене малюк пішов спати, <laughs> і після нього залишилась ось така чудова кімната. А все чому? Бо я попрасовані речі у шкаф намагалася повісити, а внизу були його іграшки, які я міняю через тиждень-два, щоб вони йому не набридали. Він побачив свої іграшки і почав там <laughs> розгром просто. І ось зараз я тут буду все прибирати і наводити лад.
Починаю я, як завжди, з іграшок, розгрібаю їх, одні дістаю, інші ховаю, щоб малюку було цікавіше. Взагалі у нього зараз такий період, коли іграшки наче і цікаві, але недовго. Тобто погратись чимось конкретним може хвилин п'ять-десять. Тому думаю про те, щоб зменшити йому кількість і зробити якийсь мінімум цих іграшок, щоб знаходились у кімнаті. Іграшки розібрала, і поки є час, є світло, то трохи поприбираю. Зараз у нас постійно відчинені вікна і протягами наносить трохи пилу, ну а іноді і не трохи, особливо коли у нас були дощі із вітрами. Ну а після цього йде звичайне рутинне прибирання. Сподівалась я, що встигну більше у сон малюка, але, як бачите, тепер ми будемо прибирати разом.
Поки у нас сохне підлога, ми вийшли трохи прогулятись по території. І зараз я вам теж трохи покажу, що у нас тут і як зараз. Ось ця гортензія, яку пересаджувала весною, показувала. Чесно кажучи, не думала, що вона буде квітнути в цьому році, але подивіться, скільки квіточок. Дуже рада, намагаюся її зараз поливати, коли є така можливість, бо з відключеннями можливості зараз невеликі у нас. Але як є, дуже-дуже вона мене радує цього року. Ось ще одна моя гортензія, та, яка минулого року була така зелено-рожевого кольору. І при землі були отам от ці бутони. А дивіться зараз, яка теж наче полива, але трохи, бачите, сохне. Ось, не знаю, чи розпустяться оці бубочки, але класна вона. На ялівці на Блюаро у мене з'явилася ось така штука. Не знаю, що це, але треба буде обробляти. Ну, не знаю, як в жару, чи на ніч це робити, бо дуже жарко на сьогодні в день, плюс тридцять сім в тіні. Чи можна в такі взагалі жаркі дні обробляти рослинки? Напишіть, будь ласка. А ось ця моя гортензія Infinity щось посохла. Не знаю, чи їй місце не подобається, чи може їй тут забагато сонця, хоча після обіду тут тінь. Треба, мабуть, буде теж її пересаджувати, чи осінню, чи весною. Бо я сподівалася на великі квіточки, чесно кажучи, а вони, ось бачите, незважаючи на полив, ось що з ними сталося, посохли.
А тут ось дивіться, у нас невеличке оновлення. Ми почали ставити ось, як бачите, стійки, вже три стоять, і ще одна повинна бути. Ми будемо робити навіс над патіо, над нашим. Я, мабуть, зроблю просто окреме відео про це, як ми це <laughs> робили і будемо ще робити. Потроху-потроху, і тут скоро вже у нас буде навіс. Чесно кажучи, мені дуже подобається, як тут виглядає патіо із парасолею за цією, але, на жаль, от як зараз, то тут сидіти неможливо, бо сонце під таким кутом стоїть, що як ти ту парасолю не крути, а тут сонячно. А так як малюк тут любить гратися, бавитися, і ми тут частенько сидимо, коли тут тінь, то треба все ж таки щось придумувати. У нас зараз стоїть шалена спека, мабуть, як і у всіх. Газон, як бачите, у нас не в найкращому стані, бо у нас немає автополиву, але я сподіваюся, ми його зможемо реанімувати. Ну, навіть цієї осені сипляться у нас абрикоси. Це при тому, що на цьому дереві у нас багато зелених, а ось такі жовтенькі вже отут от лежать. І, ну, скажімо так, вони не смачні, вони кислі. Ми це дерево не спилюємо тільки тому, що воно дає отут от досить гарну тінь. І, до речі, я оце думаю, чому я <laughs> цього року кожен день збираю ті абрикоси. Я не пам'ятаю такого минулі роки. Але у минулих роках у нас, чесно кажучи, і не було урожаю абрикос. Тому ось так от. Ось так от місце відпочинку під абрикосою. Не найкращий варіант, скажу я вам. Ну що, я тут трохи розгреблась, як бачите. Іграшки поміняла, трохи їх якось поскладала. Ненадовго, але тим не менш. Зараз дещо вам покажу. Ще вам хотіла показати ось таку книгу. Я замовляла книги, мабуть, десь місяць тому. І що хочу сказати, дуже оця класна. Малюку вона дуже подобається, і вона у нас вже така заюзана, чесно кажучи. Є аналоги, щось типу триста шістдесят п'ять перших слів малюка, але я вибрала ось таку. Дуже вона класна, дуже класні картинки. Так, прийшов мій помічник. Дуже він любить її разом з нами дивитись, але сторінки такі тоненькі, я б сказала, і тому дуже легко вони гнуться.
Да, да, да. Дуже легко вони гнуться і дуже легко їх порвати. Тому ми цю книжку ось уже будемо скоро реанімувати трохи. Ну, що й треба було довести. І ось така дуже класна книжка, малюку дуже прям подобається. Перший вімельбух, вона маленька, але вона, бачите, із картонними сторінками. Я думала, що не зайде, не сподобається, але а, йому зайшло, скажімо так. Любить він дивитися ці картинки, ці сторінки. Є у цій серії, ось дивіться, ще три книги. Не знаю, чи буду я замовляти такі, але, можливо, подивлюсь із машинами трохи більшу. Отож, у кого теж малючки, зверніть увагу. Коштує вона щось там двадцять гривень чи до сорока гривень.
Ось такий сьогодні вийшов коротенький мотиваційний влог. Дякую вам за перегляди і до нової зустрічі. Всім па-па!